Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. У нас на календарі 4 вересня, четвер. І представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, спеціаліста із стратегічних комунікацій. Кажу вам, пане Юрій, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю вас також і розпочнемо із того, що сказав президент Франції Еммануель Макрон сьогодні зранку. Вийшов із повідомленням, що союзники України завершили підготовку щодо військових гарантій безпеки, які мають підтримати Україну у протидії російській агресії. Передбачається, що ці самі гарантії включатимуть посилення української армії. Це перше. Друге – можливе введення миротворчого контингенту на територію України. І третє – участь США в безпекових зобов'язаннях. І зрозуміло, що це все буде після завершення війни. Пане Юрій, цікавить інше. От гарантії безпеки – це безумовно добре, але чому не збираються обговорювати наші союзники, що робити із 100-тисячним військом росіян? Нагадаю, що Bloomberg повідомляло, посилаючись на українського президента, що підійшли у цій кількості солдати до Покровського напрямку.
Ну, знову таки, треба розуміти, що відділяти хайпові заголовки від звичайної реальності, тому що на сьогоднішній день, якщо брати безпосередньо учасників бойових дій з обох сторін, то з боку росіян це приблизно десь 600-700 тисяч людей, з нашого боку десь співставні кількості людей. Всього в двох арміях задіяно з двох сторін, ну, більше мільйона людей, мабуть. Тому що так, те, що не сконцентрували стільки людей на Покровському напрямку, каже, що вони все ж таки розглядають саме цей напрямок як основний і як точку своїх головних зусиль. Вони хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької області, щоб продемонструвати, які вони сильні і потужні, і що їм треба прямо зараз поступатися, бо інакше буде гірше. Але знову-таки у нас приблизно раз на півроку падіння Покровська, падіння Донецької області. Путін хотів би взяти Донецьку область 9 травня 2022 року, до 9 травня 2023 року, 2024 року, а зараз, так розумію, робить ставку на осінь 2025 року. Знову таки, силам оборони, безумовно, буде важко, тому що це величезна сила, величезний тиск, особливо враховуючи, що підтримка нам з американської сторони, наприклад, вона не така однозначна, як була рік тому, але тим не менше, тут питання знову-таки буде вирішуватися на полі бою між українською армією і російською армією. Але за великим рахунком, все, що зараз відбувається, це спроба росіян покращити свої перемовні позиції і позиції тиску на Україну. І в тому числі такі повідомлення про якісь орди, вони є. Росіяни, в принципі, великою ордою наступають, і буде це під Покровськом, чи під Куп'янськом, чи на Запорізькому напрямку, не дуже важливо. Важливо те, що не дуже багато людей, і вони намагаються, ну, на сьогоднішній момент використати свою єдину серйозну перевагу саме в фізичній чисельності, щоб здобути результат. Але поки за динамікою літньої кампанії російської і за динамікою того, що ми бачимо зараз, ну, Серпень став найменш результативним місяцем для росіян за останні кілька місяців їх наступу. І навіть в найрезультативніші місяці вони захоплювали менше 1000 квадратних кілометрів території України. І, в принципі, наразі вони можуть наростити темпи, але не в тій мірі, яка потрібна їм, щоб досягти реально кардинального успіху. Тому тут головне продовжувати підтримувати Збройні сили. Якщо ви не в ЗСУ, то для ЗСУ. Максимальна підтримка нашим бійцям, і це найкраще, що можна зробити, якщо ви ще не в армії. Все. І панікерські або якісь алармістські заголовки западних медіа, західних медіа не мають нас вводити в оману щодо спроможності росіян. Ми все ще можемо їх стримувати або розмінювати невеличкі втрати території на їх величезні втрати фізичні. За це ми, власне, зараз, в цьому зараз і полягає наша стратегія.
Зрозуміло. І от поки ми з вами зараз спілкуємося, нагадаю, що в Парижі відбувається з'їзд коаліції охочих. І Єлисейський палац уже оголосив склад учасників. Особисто будуть присутніми семеро європейських лідерів, включно, зрозуміло, що з Еммануелем Макроном і також президентом України, це окремо винесено. А також присутнє керівництво ЄС, і є інформація, що близько представників 20 країн долучаться дистанційно. Згодом буде дзвінок до Трампа, поговорять з президентом Сполучених Штатів Америки. І, якщо не помиляюся, на 15-ту годину, на 16-ту годину, точніше, за Києвом відбудеться підсумкова прес-конференція. Пане Юрій, що очікувати, яких заяв чи, можливо, якихось конкретних кроків від коаліції охочих?
Я думаю, що наразі вони точно будуть намагатися підписати Трампа під тими гарантіями безпеки, які вже є, включити їх у перемовний процес безпосередньо з Путіним. Тобто, треба теж розуміти, що коли ми кажемо про гарантії безпеки, це може виглядати з боку України і українців дуже іронічно, тому що війна не закінчилася, ми вже обговорюємо те, що буде після війни. Але за великим рахунком, самі конфігурації безпеки, вони є в тому числі складовими перемовного процесу. То коли ми кажемо, що от росіяни вимагають того, того і того, а фактично гарантії безпеки – це є вимоги, сформульовані Україною і Європою зі свого боку. Тобто не відсутність обмежень для української армії, відсутність обмежень постачання зброї, надійне фінансування України, що є найбільш зрозумілими, рішучими і сталими гарантіями безпеки, які, власне, і потрібні в першу чергу країні для того, щоб російська агресія не була повторена. Це дуже важливо, безумовно. Але при цьому ми маємо розуміти, що зараз саме підтримка поточна України, надання зброї зараз, надання грошей зараз є набагато більш принциповими в тому контексті, що ми маємо виснажувати Росію і формувати у росіян запит на перемовини. Тому що Росія і Путін особисто, ми розуміємо, що всі рішення там ухвалює виключно сам Путін.
На сьогоднішній день буде залежати від того, наскільки він швидко зрозуміє, що продовження війни несе для нього більше ризиків, ніж її завершення. А це безпосередньо залежить від санкцій на Росії, щодо Росії, від вторинних тарифів, від інших необхідних обмежень, з тим, щоб сформулювати чіткий і зрозумілий запит у російського керівництва на ведення перемовин. Або, знову-таки, змусити російський істеблішмент вимагати цього від Путіна, або на Путіна серйозно тиснути, або взагалі його позбутися. Тому на сьогоднішній день, які б не були гарантії безпеки, але при відсутності росіян бажання вести серйозну розмову про завершення війни, ми маємо зосереджуватися саме на поточному тиску на Росію і на полі бою безпосередньо, і, я думаю, найкраще в економіці, тому що це серйозно послабить їх позиції.
І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Нагадаю, що це станом на зараз одна з найгарячіших точок на фронті. Моя колега Андріана Кучер, а це телеведуча 24 каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для 59-ї бригади та роботизовані системи для 25-ї бригади. Ціна відверто, ціль амбітна, перепрошую, це 1,5 мільйони гривень, але думаю, що ми всі разом зможемо закрити це питання. На ваших екранах знаходиться QR-код, переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе. До речі, щодо санкцій, сьогодні з'явилося повідомлення від командира Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберта Бровді. Нагадаю, що позивний Мадяр, що у серпні було виведено з ладу майже 25% нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Протягом серпня влучили в 17 російських НПЗ. І мені здається, що це паралельний трек, дуже ефективні санкції <laughs> від України, від Збройних сил України, паралельно із тими, які вводить Європейський Союз і Сполучені Штати Америки.
Я думаю, що це найкращі санкції, які можуть бути, тому що, як казав класик ще давньогрецький, війна живиться трьома ресурсами: це гроші, гроші і ще раз гроші. І враховуючи, як побудований російський режим, знищення російської воєнної інфраструктури і знищення російської енергетичної інфраструктури – це речі тотожні, тому що російська війна триває, доки в Росії є гроші на війну. Тому що як тільки грошей стає дефіцит, росіяни вимушені економити, росіяни вимушені прикручувати соціальні програми, а на наступний рік в них вже заплановано скорочення воєнних витрат мінімум на 30%. Тобто доводиться це робити, економіка вимагає цього, російська в тому числі, і відповідно їм доводиться це робити з оглядом на те, що не вивозить їх економічна модель таку війну. І враховуючи, що ані Китай, ані Індія не збираються їм серйозно поступатися в питаннях цін на нафту, ми знаємо, що результатом саміту в Китаї стало те, що Росія вимушена була піти на чергове коло зниження цін для Індії, Китаю на фоні і американських погроз, і, в принципі, свого насправді доволі в вразливого становища. Відповідно, їм доводиться теж економити. Тому подальше позбавлення їх можливості нормально функціонувати, знищення їх логістики нафтопереробної, знищення їх логістики в принципі, знищення їх інфраструктури – це, безумовно, крок до <clears throat> серйозного тиску і до готовності росіян до миру.
Сьогодні ще поговоримо про саміт в Китаї. А давайте повернемося, пане Юрій, до Парижа. Нагадаю, що напередодні до столиці Франції прибув спецпредставник Дональда Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф, який неодноразово зустрічався в Москві з кремлівським диктатором Владимиром Путіном. От Єлисейський палац не оголосив, що він братиме участь чи буде якийсь дотичний до коаліції рішучих у Парижі, але от напередодні декілька західних видань писали, що, ймовірно, він зустрінеться із українською делегацією. Як вам ця ідея, зважаючи на те, що напередодні Путін нахвалював Стіва Віткоффа і казав, що він просто ідеальний, практично ідеальний медіатор між Кремлем та теперішньою адміністрацією президента США?
Мені здається, що якраз це правда, що Віткофф ідеальний, тому що він фактично нічого не чує, нічого не бачить, крім позиції, яку озвучує Путін. Але тут, на жаль, у нас, європейців, те, що є багато вибору. Ми не те, що вимушені, ми маємо спілкуватися з тими людьми, яких делегує Трамп, просто щоб демонструвати йому, що ми намагаємося по-всякому підійти до вирішення цих питань, намагаємося по-всякому підійти до розстановки пріоритетів, до того, щоб почути росіян, до того, щоб почути їх позицію, але якщо вони не йдуть ніякі поступки, ну, відповідно, і ми не можемо піти. Тому я вважаю, що зустріч з Віткоффом – це нормально, ми і Єрмак з Віткоффом зустрічався, і ніякого з того хамства від Віткоффа там не було, і зараз європейці зустрінуться, як мінімум, це має продемонструвати і Віткоффу, власне, і Трампу, що у нас є прозора позиція, ми її дотримуємося, і головна задача Віткоффа, якщо він вже є комунікатором з Москвою, донести, що є певні речі, від яких Україна і Європа не відступляться, на які росіяни мають так чи інакше піти. Але, знову-таки, <clears throat> питання в тому, наскільки Віткофф та людина, яка може щось росіянам донести. Оце в мене викликає величезні сумніви.
Ну, про це також писала західна преса, так я підбиваю підсумки, можна вжити таке словосполучення, як дипломатичний невіглас про Стіва Віткоффа. І нагадаю, що він помилявся в тому, що вимагав Путін, і передавав зовсім інші меседжі, приїжджаючи до Сполучених Штатів Америки, розмовляючи з Дональдом Трампом. Просто наскільки ця людина компетентна, до прикладу, зараз українська делегація, європейці спілкуються з ним, <laughs> оголошують про гарантії безпеки і умови, на яких би мали зайти Сполучені Штати Америки, а Віткофф це все може просто переплутати.
Я думаю, що це, ну, по-перше, це не так працює. Все одно відбуваються консультації між росіянами, між американцями і над закритими дверима, і на рівні радників, експертів. Те саме відбувається між нами, росіянами, особливо по питанням гуманітарних, бо ми все ж таки взаємодіємо по тому ж обміну, і між українцями, американцями. Тобто не вся інформація, і не один Віткофф є джерелом всієї інформації, яка існує в природі, звісно. Але і я думаю, що це чудово розуміють приблизно всі учасники цього процесу. Але при цьому ми маємо розуміти, що все одно Віткофф – це людина, яку Трамп сприймає як дещо компетентну, але ту, яку намагається щось зробити. Віткофф сам казав, що він вчився міжнародній політиці за серіалами і за фільмами, і це його буквально цитата, здається, для New York Times, чи, ну, для якогось нью-йоркського видання, чи Bloomberg, чи New York Times був. Тобто <clears throat> в нього немає іншого досвіду, крім власне, бути ріелтором у Нью-Йорку, і при цьому він каже, що найбільше політиці його навчив Дональд Трамп. А який політик і який перемовник в сенсі policy і складних рішень з Трампа, ми з вами бачимо по його фактично щоденній діяльності. Тому я б сказав так, що тут у нас ми маємо просто приклад людини, яку Трамп дуже давно знає, яка продала йому, скажімо так, продала йому думку, що він компетентний, може щось вирішити. Але як ми бачимо, що на прикладі Ізраїлю і Гази, що на прикладі Ірану, що на прикладі Росії і України, Віткофф демонструє не дуже видатні результати. І поки Трампу, в принципі, ну, знаєте, мені здається, що це якийсь, можливо, віковий, можливо, вроджена сентиментальність Трампа. А ми знаємо, що часто диктатори і тирани, а Трамп, очевидь, авторитарний лідер, відчуває сентиментальність до певних людей і явищ. У Путіна теж є свої такі приколи, так би мовити. Але ось така <laughs> ситуація на сьогоднішній день з Віткоффом. Але ми маємо на нього якусь увагу звертати, тут нічого не поробиш. Це ми взаємодіємо з дуже специфічними людьми в дуже, дуже специфічних обставинах. Могли б ми його ігнорувати, ігнорували.
Ну, от ви розповідаєте про Віткоффа, що він не добився успіху в жодних перемовинах. А от нагадаю, що Дональд Трамп вже неодноразово в інфополі озвучував тезу про те, що він завершив чи то 6, чи то 7 воєн.
Ну, знаєте, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, який намагається бути і там, і там, і там, ну, як кажуть американські медіа, буквально особисто вказав Трампу, що він не має жодного відношення до завершення індо-пакистанського конфлікту. На що Трамп образився, і ну, тому що він натякав Моді, що він має його, як і Пакистан, висунути Нобелівську премію миру. Але Моді цього не зробив. І одна з мотивацій, чому Індія була обрана першою жертвою, начебто, санкцій проти Росії вторинних, це саме те, що Трамп особисто образився на Моді. І ось приблизно так і закінчив війну. Якщо казати про війну між Іраном і Ізраїлем, так, він її закінчив американським прямим втручанням. І це демонструє, що мир через силу можливий. Але війна в Газі не завершена, війна між Руандою і Кенією і Конго не завершена, вона тільки набирає обертів, тому що війська Руанди продовжують боротися з повстанцями Хуту, які перебувають на території ДРК, і так тут дуже-дуже багато чого. Тобто, насправді, поки що реально єдина війна, яка закінчилася, це та війна, початок якої сам Трамп і детермінував. Це війна між Іраном і Ізраїлем. Він сам підвів Нетаньяху до цього рішення, і Іран, відповідно, ну, і закінчив цю війну. Але, знову-таки, він закінчив війну, тому що Іран знайшов себе в ситуації, коли в нього немає реальних союзників. Все. І це єдина війна, де у Трампа дійсно є якісь успіхи в її завершенні. Війна між Арменією і Азербайджаном закінчилася задовго до Трампа, фактично. Йшов процес укладання мирної угоди. Там зусилля доклали і, як не парадоксально, і Штати, і Франція, і Іран, і багато хто ще, і Туреччина особливо, тому що це в її інтересах. Але Трамп просто, йому дали парафувати цю угоду, але фактично він до неї нічого не доклав. Ну, тому його успіхи, вони в усьому такі приблизно відсутні.
І сьогодні ми неодноразово згадували саміт у Китаї, куди от прибув і Моді, і зрозуміло, що був присутній голова Червоної партії. Йдеться про Сі Цзіньпіня, також і Кім Чен Ин прибув, і зрозуміло, що Владимир Путін. І просто в захваті російська пропаганда від того, як мило спілкувалися саме тріо Путін, Моді, Сі Цзіньпін. І пане Юрій, друкували наступне переважній більшості, що теперішня адміністрація Дональда Трампа от об'єднала цих трьох персонажів. Як ви ставитеся до цієї тези? Будь ласка, прокоментуйте.
Я вважаю це великим перебільшенням, тому що, по-перше, Індія приїхала на саміт ШОС, тому що Індія входить в ШОС, Шанхайську організацію співпраці. Це і туди Пакистан входить. Тобто це організація, яка об'єднує країни, які, в принципі, є дуже антагоністичними один до одної. Те, що Індія і Китай ведуть діалог, ведуть торгівлю, це теж факт. Але при цьому є фундаментальні розбіжності, які не можуть бути усунуті навіть найбільшими стараннями Дональда Трампа. Тому що є територіальні суперечки між Індією і Китаєм, і це суперечки за величезні території, є послідовна політика Китаю на обмеження зростання впливу Індії, є так звана концепція діамантового намиста. Це стратегія, коли Китай намагається оточити Індію цілим ланцюгом військових баз, торгівельних обмежень. Ну, знаєте, намисто, яке дуже яскраво виглядає, але насправді є удавкою. Тобто, тому Китай багато десятиліть підтримує Пакистан, і китайські винищувачі непогано себе показали під час конфлікту з Індією Пакистану. Китай присутній на Мальдівських островах, він намагається посилити контроль і впливати на Нікобарські, Андаманські острови. Це островний масив між Сингапуром і Індійським океаном вже, який належить Індії, і Китай намагається взяти під контроль порти і торгівельні маршрути, які йдуть з Східної Африки. Тобто він намагається оточити Індію, не тільки убезпечити власні торгівельні маршрути, але й оточити Індію, обмежити її вплив. Це країни, які дивляться один на одного як на стратегічних ворогів, і ідеологічно це дуже багато десятиліть триває, і в них були воєнні конфлікти в 60-х роках, і китайці досі спонсорують індійських маоїстів в сільській місцевості. Там дуже ешелоноване, дуже складне протистояння. Інша справа, що зараз вони всі, ну, я маю на увазі Індію, Китай, Росія тут надто маленька економічно для того, щоб серйозно про це казати, вони всі зацікавлені у збереженні максимально вільної торгівлі, тобто торгівлі максимально вільного характеру, без обмежень, тому що Китай і Індія зараз дуже багато отримують бенефітів від вільної торгівлі за рахунок спочатку дешевої робочої сили, потім специфічної, Китай зараз переважно через специфічну кредитну монетарну політику. І їм цікаво, щоб та модель глобалізації, яка існувала останні 30 років, зберігалася. Дональд Трамп виступає, ну, і його адміністрація виступає з іншою моделлю, моделлю торгівельних обмежень, які б дозволили Америці і Європі разом з Америкою нівелювати ті переваги порівняльні, які мають країни Азії перед умовно Північною Америкою, Західною Європою. І торгівельні бар'єри їм не вигідні. Відповідно, зараз боротьба йде в першу чергу навколо цього. А Володимир Путін, який не дуже розуміє цю боротьбу, тому що для нього економіка лише один з інструментів політики, бо він в першу чергу на це людина орієнтована, він намагається це перетворити на такий поділ світу. Звісно, там Китай намагається теж демонструвати свою воєнну потужність, але при цьому китайська історія, вона на 90% зав'язана на економіці, на торгівлі, на керуванні розвитком. Тобто Китай все ж таки мислить в першу чергу економічними категоріями, а не воєнно-політичними, на відміну від Росії. А Америка намагається поєднувати. І, власне, тому Китай зараз скоріше використовує оці всі воєнні важелі і російські опосередковано, і власні погрожуючи своїм сусідам, в тому числі особливо по Південно-Китайському морю, там Тайвань, Філіппіни, В'єтнам, для того, щоб посилити свою економічну присутність і розширити свою економічну експансію. Це лишається китайським пріоритетом, тому що внутрішня стабільність режиму КПК, вона в першу чергу детермінується економічним зростанням і тільки в другу тим контролем, який вони встановили над країною, над суспільством китайським. Тому що вирватися з злиднів – це фактично національна ідея Китаю за останні там років 50, ну, зі смерті Мао Цзедуна, коли він лишив Китай фактично збанкрутілою країною. І саме в цій логіці вони рухаються. І ситуативне порозуміння Індії Китаю зараз воно в першу чергу якраз спрямоване проти тарифної війни Трампа, де Україна лише один з приводів її вести. Але стратегічно на навіть відстані довше правління Трампа вони не можуть бути товаришами, вони це чудово розуміють. Повірте, що Моді, що Сі Цзіньпін ніколи не були політиками, які живуть якимось вигаданими конструктами. Вони дуже прагматичні, дуже, дуже опортуністичні правителі. На відміну, до речі, від Путіна, який дійсно частково серйозно одержимий питаннями історичної спадщини і Російської імперії, таке інше. Тобто він все ж таки набагато більше контролюється політичними мотивами, ніж економічними.
Зрозуміло. І щодо Володимира Путіна, нагадаю, що напередодні цей терорист знову озвучив власні хотілки. Перепрошую, що вживаю це слово, але так воно і називається. Те, що які вимоги висуває кремлівський диктатор. Сказав, що Росія завжди заперечувала проти членства України в НАТО. Також заявив, що має право обирати систему забезпечення своєї безпеки, але не має це робити за рахунок Росії. От хотілося б, щоб ви пояснили цю тезу. І також нагадаю, що запропонував зустрічі з Зеленським у Москві. Уже не вперше. Що це за спічі від Владимира Путіна?
Найкращий спосіб аналізувати спічі Володимира Путіна – це не аналізувати спічі Володимира Путіна. Тому що Володимир Путін, знаєте, ми можемо звинуватити Трампа в тому, що він бреше постійно або щось вигадане верзить. Але Володимир Путін бреше і маніпулює при кожному подиху буквально. Тому зустріч з Зеленським в Москві – це буквально плювок в обличчя Трампу. Це не плювок в обличчя Зеленському. Він каже: ха-ха, не хочу з ним бачитись, тому не буде ніякої зустрічі. Коли він каже про ЄС, про НАТО, ну це брехня. Знову таки, він же там повторював свою тезу там пару днів тому, що насправді Росія ніколи не нападала, не хоче, а просто тільки, тільки захищається.
<laughs> Тобто це ж знову таки генератор брехні. Путін вміє, вибачте, пускати рідину в очі і любить це робити, і робить це постійно, і буде це робити постійно. Така він же людина. Іншою людиною він же ніколи не стане, поки не помре. І, власне, а помре він неодмінно, хоча як би він не вірив у своє потенційне безсмертя. Це, до речі, теж окрема історія. Ну, знаєте, от все, що треба розуміти про Путіна і про його психотип, це той діалог, про який ми тепер знаємо, що він з Сі Цзіньпінем цілком реалістично розмірковував про те, що збирається прожити, збирається бути безсмертним. Тобто навіть Сі Цзіньпін його трохи сказав, ну, 150 років можливо, там наука нам показує, ну, цілком можливо, що так воно справді є, тому що зараз наука і геронтологія розвивається, і цілком можливо, що вже наше покоління зможе прожити більше 100 років комфортного життя. Ну, звісно, вже без пенсії, тому що демографія не дозволить, але це інше питання. Але найіронічніше в іншому насправді, в тому, що ми знаємо про дуже багатьох тиранів і диктаторів минулого, ми знаємо ці історії про Чингісхана, ми особливо багато знаємо цих історій про Тамерлана, про багатьох інших великих завойовників, які настільки були одержимі, в тому числі страхом покарання через свою діяльність, ну, через свої репресії, через свої вбивства, що дійсно боялися смерті. Ми знаємо, що Тамерлан, наприклад, був одержимий безсмертям, тому що він чудово розумів, що Аллах, в якого він дійсно вірив, не схвалить його методи діяльності і гірки з черепів. І, власне, от Путін, мені здається, дуже яскраво бачить, що його головний страх – це страх смерті. І я думаю, що, так би мовити, він на сьогоднішній день абсолютно точно не буде. От що ми дізналися з всіх його спічів? Перше, він дійсно дуже боїться померти. Друге, він точно ніколи не застосує ніякої ядерної зброї. Тому що його бажання жити вічно, його бажання бути, там, не знаю, безсмертним, міняти собі органи, вирощувати собі, не знаю, новий мозок, нову печінку, вони демонструють, що найбільше він боїться саме смерті. І саме навколо цього точиться вся його боротьба. І всі його заяви про Україну, про все оце, ну, вони ж дійсно підтверджують те, що він відступиться тоді, коли буде відчувати, що продовження війни може йому фізично загрожувати. І тоді ми все побачимо, як воно прекрасно працює.
Безмежно вдячний вам, пане Юрій, і поставимо кому у нашому спілкуванні. І добре, що ми його призавершуємо на такій темі, як потенційна смерть Владіміра Путіна. Це був Юрій Богданов, публіцист. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу і традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України, бо ось цього без спілкування не було без хлопців та дівчат.